Прийшов той час, про який всі говорили. Сьогодні в Харкові озброєні люди дали відсіч працівникам ТЦК і визволили полонених, бусифікованих. Отже, друзі, ми на порозі з вами великого шухеру або громадянського протистояння.
Нахуя вы это делаете? Мужики, вы что, серьезно? Смотри, 20 человек.
Секунда! Щось не це, визвіть поліцію, все, що ви На них полиция не работает.
Да ну, блядь.
ТЦК.
Як не сумно визнавати, але попереду у нас, я так розумію, стрілянина. І будуть давати відсіч, стріляючи по тим, хто бусифікує. Страшно, прикро, але це вже, мені здається, останній сигнал для сьогоднішньої влади, яка знахабніла в края. Тому вона повинна усвідомити, що ми стоїмо на межі громадянської війни, коли українці не хочуть бути кріпаками, бусифікованими кріпаками і будуть брати до рук зброю. У кого є пістолет, той буде використовувати його, у кого є сокира, вила, я думаю, все піде у хід. І питання не в тому, яким був героєм до праці в ТЦК той чи інший військовослужбовець. Питання в тому, як він чинить зараз. Безпреділ, безлад, беззаконня завжди повертається бумерангом. Тому владі це остання карточка. Ну і сьогоднішня остання новина, як родзинка на тортику, це <laughs> крадіжка грошей у ТЦК в Закарпатті. Це просто, ну, анекдот, який характерно змальовує те, що банда ТЦК в формі ЗСУ, ну, знахабніли вже вкрай. Отже, бусифікували хлопця на Закарпатті для того, щоб він пройшов ВЛК, а він не розгубився і заліз до начальника ТЦК в кабінет і викрав там 27 тисяч євро. Це інформація, яка зараз гуляє в мережі. Я не можу підтвердити, в мене нема фактів, але політолог Гороховський публічно про це заявив. Працівник ТЦК, начальник ТЦК сказав, що це гроші на дрони. Тобто, уявляєте, от, ну, яке нахабство. Збирає і тримає 27 тисяч євро у себе в кабінеті на дрони. Щось, до якої суми він збирає? До мільйона, щоб якраз там саме великий дрон купив, не знаю. Це все, що відбувається, друзі. Це все, що треба знати про ТЦК і про злочинну владу, яка зараз кришує цей безпреділ, знаходячись в заброньованому. Зупиняйте цей безлад. Підприємці, мулярі, штукатури повинні виконувати свою роботу. А держслужбовці, поліціянти, прокурори, СБУшники, всі ті, хто живуть за наш рахунок, всі ті, хто за рахунок наших податків бюджету жирують і отримали все життя квартири, повинні йти на фронт. Коли вони закінчаться, ну тоді будемо приймати рішення і мобілізуватися вже всім іншим суспільством. Інакше це все безлад, брехня і беззаконня.